Добрий день, мої любі! Сьогодні хочу показати, як я роблю рулет із скумбрії. Скумбрію почистила, зробила філе, забрала кісточку, просушила гарненько. Тепер нам треба її посолити. Зсередини підсолюємо, перчиком підперчимо трошки для смаку, щоб було смачно. Чесничок гранулірований трошки посипати, щоб було як вкусніше нам. Так, посипали. А тепер це все посипаємо желатином. Посипали желатин. Викладаємо сюди пожарена цибулька і морковочка. Так. Щоб було гарно і смачно. Будемо робити рулет. Так. Можна навіть всю. Тут я одну велику цибулинку порізала і одну морквинку не дуже велику. Потерла на терки і порізала міленько, піджарила. Отак. Тепер це все теж трошки підсолимо для смаку. Посипемо чесничком для смаку. І знову ж посипемо желатином, щоб скріпилося нам рулетик наш гарненько. Присипали. Отак. Все. А тепер викладаємо посередині огірочок кисленький. Такі маленькі невеличкі огірочки. Отак покладемо. От. Три огірочка. Якраз у нас буде. Все. А тепер це все треба скласти до кубки. Скласти гарненько нам до кубочки. Отак. Все. І зараз. Тепер цю рибку ми склали і буду її замотувати в плівку, щоб воно трималося кубки. Тісненько загортаємо.
З одної сторони скільки раз, потім повернемо на другу сторону. Нам треба, щоб воно було заклеєне. Бо ми будемо цей рулет варити. Гарненько замотуємо. Скільки хочете мотайте, скільки вам подобається. Отак. Все. Отак. Все. І зараз ще одну замотаю і поставлю варити. Так, одна вже є. Будемо мотати другу. Так, беремо ще одну гарну рибку і мотаємо гарненько. Ну, кубки трималося. Отак. От. Мотаємо з усіх боків її.
Так, все, ставлю воду, ну, холодну воду, і поки закипить, і хвилин 30 будемо варити. Пройшло 30 хвилин, зварилася наша рибка, рулетики. Я їх винімаю і даю, оставлю, щоб вони остили. Остине, тоді будемо ставити на холод. Отак воно має остинути. Що буде далі, я вам покажу.